Давайте покажемо зразу. Беліз такий, Беліз такий, Беліз такий. На березі, де сонце ніжно сяє, де бірюза води змиває геть печаль, Беліз, перлина, що красу являє і душу манить у тропічну даль. Завжди вітри легкі тут шепотіли про пращурів, що зародили край. Великих майя мрії в джунглях гомоніли, веди народ, зірковий шлях впізнай. Барвисті рифи тут, яскраві, мов корали, що зберігають серця океан, вони той скарб, що манять, як дурман. Белізе, ти свободи спів, твоя природа чистий ідеал, не край, а в інший райський світ портал. Це Беліз. Ось така у нас Україна незламна. Чому я сюди її е, вклав? Це ж відлуння півдня, це про південь, це про Латинську Америку. Але я зрозумів, що якщо вони будуть, а це передбачається в тому, що ця книга буде розповсюджуватися в Латинській Америці, то вони будуть розуміти, як українці сприймають кожну країну Латинської Америки там. Але треба ж зробити фідбек, щоб вони зрозуміли, що таке Україна, і хоча б один сонет про Україну має бути написаний для них. Щоб вони розуміли, що таке наше, щоб наші паралелі, щоб збігалися ці паралелі культурні. Тому що називається транскультурні сонети. Це переплетіння наших культур, наших держав і наших почуттів. Називається цей сонет «Незламна Україна». Стоїть мій край під ворогом зловісним, та дух народу криця не зламає. На землю нашу ту, що світлом сяє, лиш гнів іде, ворожий та безвісний. З нами союзники плече в плече, їхня підтримка меч токарний долі, і в битві переможе наша воля, і жоден кат від тої долі не втече. Світ об'єднавсь у нашій правій справі, і світу сила наша сила й зброя. Вона веде нас в бій вогнем святої волі. Здійметься Україна в славі й правді, і в кожнім серці воля непохитна, що перемога буде жовта і блакитна.
Слава Україні!
Героям слава!